Весна в розмаї, 26 квітня. Тривожна ніч, здригнулася земля. Невинно вишні чарували цвітом, а вибух все навколо спопеляв.
Дзвінок пожежний, швидко мчать машини, в четвертій вибух, і прорвало дах. Відважні хлопці мужньо, беззупинно у пекло йшли, забувши біль і страх.
Вогненний стовп, у небі гриб кривавий, смертельні хмари сполихнули світ. Вкриває дим будинки, сквери, трави, біда навколо, то горить графіт.
Смертельні ізотопи в хмарах диму розносить вітер на поля, міста. Уран і стронцій, ізотоп незримий, посіють на усій планеті жах.
Вогонь потрібно погасити прудко, бо поруч три реактори стоять, одневий вибух може бути швидко, у Прип'яті прокинулись, не сплять.
На допомогу прийшли всі охочі, не відчуваючи, не знаючи біди. Вогонь гасили довго, дні і ночі, на все життя залишили сліди.
До лиха не були вони готові. Студенти, водії та шахтарі, робітники і льотчики, й військові, медсестри, санітари, лікарі.
Лопатами граніт радіаційний скидали хлопці, мужній наш солдат, німий потенціал інформаційний, бо в Києві колони і парад.
Ще довго полум'я в Чорнобилі гасили, мов бомба атомна зірвалась в мирні дні. Забрав Чорнобиль і здоров'я, й сили, і наслідки трагедії сумні.
На все життя хвороб невиліковних, захворюваність рак і діабет, забруднені навколишні водойми, поля заражені, ліси – це не секрет.
Я вдячна людям тим, що врятували усю планету в найскрутніший час. Ми перед ними всі заборгували, скажу сьогодні просто, без прикрас.
Доземно ми вклоняємося тим, хто героїчно нас від лиха боронив. Ми пам'ятатимемо будемо завжди, всі згадки пронесемо через віки.